І так, що ж, останній відеоурок по Blender. Сьогодні ми створюємо свій власний проект. І тому я вирішив запропонувати вам створити ось таке дзеркальце, яке показано на зображенні. В ньому вказано дві характеристики, а саме те, що його ручка, корпус, складається з неметалу, пластику, а саме дзеркало це є металом. Розпочнемо створювати. Як завжди, видалимо все наявне. Зліва внизу показується, які я клавіші натискаю. Видаляємо все. Розпочнемо створення спочатку корпусу. Для цього створимо спочатку площину. Заходимо в Додати, Сіть і площина. Розвернемо на 90 градусів, відкриваємо панель інструментів, інструмент оберт і затискаємо ліву кнопку миші і обертаємо на 90 градусів. Зліва зверху показується, на скільки градусів ми обертаємо. Тепер, використовуючи інструмент масштабування, зменшуємо по вісі Z і по вісі X. Десь приблизно, нехай буде, зараз секунду, ось так. Тепер переходимо в режим редагування. Зліва зверху переходимо в режим редагування. Вибираємо режим вибору граней і вибираємо інструмент «Видавити регіон», або, як його ще називають, екструдувати. Екструдуємо трохи вперед. Так, дивимося. Угу. Тепер трохи зробимо товстішою нашу модель. Натискаємо клавішу А, щоб виділити все, використовуючи інструмент масштабування, зробимо трохи товстіше. Вибираємо останню нашу грань, найпереднішу. І тепер також видавимо її, використовуючи інструмент «Видавити регіон». Ось так. Зараз трохи підвинемо далі. Нехай буде ось так. Тепер виділяємо дві бокові грані, затиснувши клавішу Shift. Готово. Тепер вибираємо інструмент «Видавити регіон» і затискаємо ліву кнопку миші. І лише трохи рухаємо, відпускаємо. Тепер зліва внизу в нас відкрилася панель, там, де ми налаштовуємо характеристики нашого екструдування. Замість Z виставляємо значення 0. Зараз 0 і 0. Я вам поясню, для чого ми це робимо. Тепер вибираємо інструмент масштаб і збільшуємо по вісі X. Як ми можемо побачити, у нас однаково з усіх сторін розширилася наша грань. Для цього ми екструдували спочатку наші обидві грані, але їх ніяк не порухали, виставивши в характеристиках 0 і 0. Вони стояли на місці, і ми просто збільшили їх відносно центра. І так вони відвинулись вправо і вліво, і в нас тепер вони обидві симетричні.
Що ж, далі пропоную зробити наші ось тут розрізи бокові, фаски для нашого дзеркальця, тому що зараз воно абсолютно квадратне, його частина там, де має розташовуватися саме дзеркало. Зробимо його трохи фаски, додамо з боків. Переходимо в режим виділення ребер, вибрання ребер і, затиснувши Shift, виділяємо крайові ребра. Готово. Тепер, як нам зробити ось цю фаску, ось цей розріз боковий? Вибираємо інструмент фаска і затискаємо ліву кнопку миші і віддвигаємо ось це. Віддвигаємо в будь-яку сторону. Ось так приблизно. Що ж, як ви можете помітити, щось тут не так. Хоч це й трохи важкувато помітити, проте все одно. Тут щось усе одно не так. У нас на зображенні воно абсолютно нормально, з усіх країв однаково додається фаска. У той час, як вона в нас трохи якась викривлена, неточна. Як це виправити? Ctrl-Z і переходимо в режим об'єкта. Якщо ми перейдемо в панелі властивості об'єкта справа, то побачимо, що в нас шкала масштаб змінена. Ось вона не одиничка повсюди, а вона в нас 0,4, 0,2 і так далі. І саме ось ця характеристика масштабу по 8 змінює властивості усього, що ми додаємо до нашої моделі. Як виставити це до одинички, щоб все повернулося назад, як було, і ми змогли спокійно, ідеально додати фаску? Натискаємо клавішу Ctrl-A і вибираємо "Застосувати масштаб". Тепер наш масштаб застосувався і стоїть все на одиничці. Переходимо в режим редагування. Так само у нас ще досі виділяються наші бокові грані, ребра. І тепер, як ми можемо побачити, усе у нас чітко додалося фаска. Зараз я трохи перейду в режим виділення граней, виберу ось ці грані, Shift-Shift, перейду в режим переміщення і трохи переміщу, тому що надто тоді далеко буде. Так, ось нехай приблизно. Так, ось так. Тепер, так, мікрофон включений, включений. Вибираємо наші бокові ребра, використовуючи режим вибрання ребер. Shift, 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 Shift. Готово. Вибираємо фаска режим і додамо фаску.
Так, дивимося. Приблизно ось так. Так, я думаю, що так десь приблизно цілком достатньо. Тепер пропоную додати саме наше дзеркало, тому що поки ми зробили лише корпус. А, хоча стійте. Дивіться, у нас ось тут на ручці є певне закруглення. Воно не як в нас абсолютно йде прямо, я забув це сказати, а воно йде під певним кутом. Іде спочатку мала частина, а потім вона збільшується і йде далі. А в нас це просто зараз пряма частина. Як це виправити? Що ж, вибираємо інструмент замкнутий розріз, наводимося на нашу ручку, затискаємо ліву кнопку миші. І тепер ми натиснули ліву кнопку миші, і в нас створився розріз посередині. Вибираємо інструмент переміщення і рухаємо його трохи назад. Ось так. Переходимо в режим вибрання граней. Вибираємо нашу грань, інструмент масштаб і по вісі X. Так. Зараз я виберу ще досі, тому що надто далеко. Переходимо в режим вибрання ребер. Shift, Shift, Shift і Shift. Все готово. Тепер трохи ще далі. Ось так. Готово. Тепер у нас трохи з таким певним скругленням наша ручка. Не просто пряма. Тепер перейдемо до створення дзеркала. Переходимо в режим редагування, в режим вибрання граней і, затиснувши клавішу Shift, виділяємо наші грані. Передні, верхні. Тепер затискаємо клавішу Shift-D і праву кнопку миші нажимаємо. P і відокремлення вибрання. Що ми зараз тільки що зробили? Ми, по-перше, зублювали вже наші грані передні для дзеркала, а по-друге, ми їх відокремили як окремий об'єкт. Ось якщо ми приховаємо перший об'єкт площина, то побачимо, що ось ця грань в нас відокремилася, і тепер вона як окремо. Перейменуємо це як два рази натискаємо на назву дзеркало, дзеркало і перейменуємо як нехай буде корпус. Корпус. Ось, Enter, підтвердити. Готово. Тепер вибираємо наше дзеркало і переходимо в режим редагування. Переходимо у верхній вигляд і переключаємося в ортогональну проекцію. Якщо у вас, як розрізнити, чи у вас ортогональна чи перспективна? Зліва зверху у вас пишеться. Зверху ортогонально, якщо ви в ортогональній виді проекції, а якщо в перспективі, то зліва зверху пишеться перспектива. Переходимо в ортогональну. Чудово. Вибираємо наші грані самого дзеркала і тепер зменшуємо їх. Для того, щоб зробити їх трохи відокремленими, не такими ж по розміру, як і наш корпус.
Зменшуємо. Ось так. І ось так. Нехай буде ось так. Тепер переходимо в режим перспективи. Ось перспектива зліва зверху. Вибираємо режим "Видавити регіон" і віддвигаємо трохи вище. Ось так. Так, трохи опустю я. Ось так. Тепер додамо фаску до нашого дзеркальця, тому що, як ми можемо помітити, тут не просто гострий кут між передньою частиною і боковими стінками, а тут є певний нахил, певний, нехай буде горбок, фаска. Як це зробити? Переходимо в режим вибрання ребер, затискаємо клавішу Shift і виділяємо ребра. Це дуже довго. Усю кожну ребру виділяти це є надзвичайно довго. Пропоную більш ефективніший спосіб. Вибирайте одне ребро, затискаєте клавішу Ctrl і нажимаєте ліву кнопку миші на іншому ребрі, скажімо, цьому. Що воно робить? Воно знаходить найкоротший шлях до цього ребра, базуючись на положенні ребра, яке було ми першим вибрали. Затискаємо клавішу Ctrl. Ось. Воно базується на основі активного нашого ребра. Ось у нас зараз активне ребро — це те, яке виділене білим. Неактивне — це те, яке виділене жовтим. Далі затискаємо Ctrl, і ми вибрали усе. Вибираємо інструмент фаска, проводимо. І нехай буде ось так. Готово. Переходимо в режим об'єкта. Ось наше дзеркальце практично готове. Лишилося лише додати фаску основну до нашого корпуса. І ще дещо. Переходимо в режим редагування, клавішу натискаємо на будь-яку грань, перейду в режим вибору і затискаємо клавішу Ctrl. Ось. І виділяю. І так, здавалося б, прекрасно, ми виділили те, що нам треба, проте, як ми можемо побачити, у нас виділилося ребро, яке нам не потрібне, яке нам заважатиме. Якщо ми зараз спробуємо фаску зробити, то можемо побачити, що щось не так, що у нас ось ця частина, вона якась, ну, не те взагалі, не так, як на зображенні. Тут у нас на зображенні прямий кут 90 градусів, а тут він якийсь викривлений взагалі. Що ж, це сталося унаслідок того, що в нас вибрано неправильно, що в нас вибрана лишня грань. Затискаємо клавішу Ctrl Затискаємо ліву кнопку миші, і в нас з'явився квадратик. Відпускаємо. І таким чином ми усунули з вибору нашого непотрібну нам грань або ребро. Вибачте, я плутав грань і ребро. Так, затискаємо клавішу Shift, виділяємо нижню грань. Ctrl, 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 Ctrl. І ось так. Готово. Ми вибрали те, що нам якраз і треба. Тепер на кінець можна застосувати фаску. Вибираємо інструмент фаска. Затискаємо за жовте кільце. Нехай буде ось так. Переходимо в режим об'єкта, подивимося, що у нас вийшло. У нас вийшло практично те, що ми побачили у нас на зображенні. Проте, ми забули ще дещо зробити. Як ми можемо побачити, у нас внизу у ручці є певний отвір, за який зазвичай вчіпляють нитку і так далі. У нас цей отвір зараз відсутній. Ось, бачите, він відсутній, його немає. Як його додати? Дуже просто. Переходимо в режим вибору граней, вибираємо ось цю грань верхню і Shift і нижню грань. Тепер вибираємо інструмент вставити грані. Що це робить? Це робить щось схоже до того, що робить нас екструдувати. Якщо ми затиснемо за біле кільце і спробуємо вдавити всередину, зменшити курсор ближче до центру, то можемо побачити, що в нас воно створює копію вже наявної грані і просто зменшує цю копію всередині грані. Ось так зараз ось затискаємо біле кільце і вдавлюємо всередину. Приблизно ось так. Тепер у нас на нашій геометрії є ці дві дірки. Проте немає отвору. Вони просто є, але ми не бачимо отвору. Як його додати? Натискаємо Ctrl-E і натискаємо міст між петлями ребер. І тепер у нас з'єднався наш прекрасний отвір, як на зображенні. Переходимо в режим об'єкта. На цьому моделювання завершено. Проте тепер необхідно додати матеріалів до нашого дзеркала. Це ми і зробимо. Переходимо в режим перегляду матеріалу. Наше дзеркало абсолютно біле. Це не те, що нам треба. Розпочнемо з додавання матеріалу до корпусу. Вибираємо наш корпус, переходимо в панель матеріалів, новий.
Перейменуємо його на корпус. Ні, пластик, пластик, пластик. Ось перейменували. Тепер, використовуючи цю кольорову панель, додамо червоного кольору. Або зеленого, як ви забажаєте, коли виконуєте проект, або цей. Якщо будете виконувати цей проект, то можете спробувати додати свій колір. Наприклад, я спробую зробити зелений колір. Це у нас є не металом, як у нас вказується в зображенні. Хто там пише? Плюс. Чудово. Так, тепер додамо глянцевості до нашого матеріалу. Як ми розглядали на минулих уроках властивості матеріалів, ми можемо додавати глянцевості до нашого матеріалу, наскільки він відбиває в собі світло. Для того, щоб це зробити, використовуємо параметр шорсткість. Шорсткість. Якщо ми затиснемо ліву кнопку миші і почнемо рухати, то зможемо побачити, що зможемо редагувати, наскільки глянцевим є наш об'єкт. Ось я виберу червоний колір для наглядності. І використовуючи панель шорсткість, ми можемо побачити, що якщо ми рухаємо ближче до одиниці значення, то наш матеріал стає більш жорстким і менше відбиває світло. Проте, якщо ми опустимо ближче до нуля, то тоді він стає немов би дзеркало суцільне, абсолютно повністю відбиваючи усі промені світла, які на нього падають. Неначе повністю почищена поверхня глянцева, яку протерли довгими годинами миючим засобом. Трохи підвищимо вище, тому що пластик так не може блистіти. Ось так. Тепер додамо матеріалу до нашого дзеркала. Зараз я додам іншого кольору. Так. Нехай буде синій. Зараз. Ось. Ось такий блакитний. Тепер додаємо матеріалу нашого самого дзеркала. Додаємо новий матеріал. Зараз виберу інструмент вибір коробкою, бо ось ті стрілки заважали. І назвемо дзеркало. Тепер в базовий колір підставляємо значення білого абсолютно до одиниці, для того, щоб це було як справжнє дзеркало, оскільки за замовчуванням Blender виставляє в властивостях матеріалу сіроватий колір.
Підвищимо до одиниці. І тепер зробимо це нашим дзеркалом. Як ми можемо побачити, у нас вказується в властивостях на зображенні те, що це метал. А всі дзеркала в світі є металами. Щоб додати металічності до нашого матеріалу, використовуємо панель металічний. Властивість. Затиснемо ліву кнопку миші, і якщо ми будемо приблизувати до одиниці, то тоді в нас матеріал стане абсолютно металічним. 0 – це не металевий. Метал – це 1, а не метал – це 0. В цьому випадку нам треба метал. Тепер у нас є практично готовий матеріал для дзеркала. Тільки, як ми можемо побачити, він необхідний, щоб був абсолютно глянцевий, як дзеркало. Для того, щоб це зробити, як ви пам'ятаєте, використовуємо властивість шорсткість. Затискаємо ліву кнопку миші і рухаємо. Готово! Можете похлопати самі собі, ми тільки що закінчили виконання усіх відеоуроків. Дякую за перегляд і на цьому виконання завдання завершено.